Брате, привіт! Я Сергій Костинський, офіцер групи безпілотних систем. Це мій побратим і мій колега Віктор Жуков. Е, найсмішніше в цій історії це те, що ми обидва виходці з одного кримського селища, з Первомайського. Тут у нас екіпажі, які виходять на робочі позиції. А десь за декілька, за два кілометри звідси знаходиться опорник. І вони мають його повністю змалювати, нанести на сцену в кропиві. Щойно вони розуміють, що отримали цілі, отримують команду, і вони бомблять ці позиції. Тобто ми навчаємо піхотинців ховатися і маскуватися, пересуватися непомітно, а наших пілотів навчаємо е, знищувати умовного противника, тому що саме це вони будуть робити на бойових вже невдовзі. Так, це звичайна е, страйкбольна граната. Тільки останній курс забрав у нас чотириста п'ятдесят гранат. Підривайте, пане. Давайте. Тобто, отака штука буде сьогодні і завтра літати. Оце все буде лякати е, наших піхотинців. Хлопці, привіт!
Зараз йде дорозвідка і на враження, відпрацювання враження скидом.
Система скиду, вона проста. Сам механизм открытия дуги, чтобы открылась сама пленка. У Мавика есть снизу датчик, подсветка свет. Свет. Мы на пульту включаем его свет, срабатывает фотоэлемент и срабатывает двигатель на открытие. И граната пошла вниз. Чека вынимается, и она просто скоба придавливается к самому скиду. Как только раскрывается, он падает, скоба отскакивает. Максимальная нагрузка на Mavic это шестьсот грамм, все, что он может поднять. Ну, это, соответственно, граната эф один шестьсот грамм и весит. А если два ВОГа, это получается не по двести семьдесят грамм, это пятьсот сорок грамм.
Давай вот тут между, где было движение и машиной первый сброс сделаем. Да. Посмотрим на реакцию. Если нету движения, кидаем вот сюда по краю, где блиндаж. Ну что, пилоты готовы работать? Многие аэроразведку, ну, ассоциируют с какими-то развлекательными, скажем так, движухами, полетать, видосики. На самом деле пилот аэроразведки может от восьми до двенадцати часов смотреть в планшет, напрягать глаза, высматривать посадку там длиной четыреста-пятьсот метров, либо сто метров, искать врага, искать какие-то изменения ландшафта для того, чтобы определить передвижение войск или какие-то другие изменения. На самом деле это очень нудно и монотонно, многие этого не понимают. И это тоже элемент обучения, которое здесь люди проходят. Они световой день сейчас проводят на поле за пультом.
Кидайте между машиной и лесом тогда. Видишь, ступеньки. Давай на ступеньки. Давай на ступеньки.
Тебе зносить вправо, можеш чуть лівіше взяти.
Запись идет?
Є, гарно все.
Пошла. Красиво.
Гарно, гарно все. Є.
Есть.
Знесло.
Машине хана.
Да.
Бомбим машину для того, чтобы пехоту выманить из леса, из укрытия, спровоцировать, скажем так, их движение. И у нас еще сейчас э, планируется взлет с двумя гранатами, один уже идет на подходе.
Взлетай, в надир.
На пятьдесят метров поднимай его. Поднимай.
Наша бригада працює з багатьма крутими цивільними школами. Дронаріум, Victory Drones, Крук, Боривітер. Боривітер – це військова школа, яка дає нам доступ до великої кількості курсів. Завдяки цьому ми можемо навчати не десять, не двадцять, не п'ятдесят хлопців і дівчат, а близько семисот людей на місяць. Уявіть собі темпи, інтенсивність нашої бойової підготовки.
Прийняв, але це в умовах такого вітру буде, ну, дуже важкою задачею.
Там сейчас
Спробуємо.
давайте двигайтесь сюда.
В умовах такого вітру ви мали відмовитись від виконання завдання. Якщо взялись за виконання завдання, значить виконуйте, як прийняв прийом.
Плюс прийняв.
Он не дойдет просто. тридцать пять процентов мы не, сюда не вернемся. Все, минус.
Мінус борт.
Вот сейчас мы э, удаление порядком трёх с половиной километров, э, встречный ветер. Борт дошел, осталось тридцать три процента зарядки у него. То есть ему семьдесят процентов он потратил, соответственно, обратно не хватает ему. Он сейчас отработает сбросом и будет искать место для посадки, и туда выйдет группа, подбирать его будет уже дрон. Втратили дрон, блядь, обстрел, двести, триста, техника. Первая доповідь. Прошла доповідь, она зашла в журнал боевых действий. Соответственно, потом к вам не будет вопросов, куда вы дели то. Это на самом деле очень большая проблема. Многие думают, что война, она, ну, как бы все списывает. Не, война ничего не списывает, она просто э, отдаляет время расплаты.
Угу.
Но все равно спросят рано или поздно.
Дякую тобі.
Да, навзаєм.
Це пілотний курс, тобто такого, я думаю, що в силах ТРО мало хто робить, може не робить ніхто. Це відлагодження взаємодії командний пункт і екіпажі. Тобто десь за двісті кілометрів знаходиться цей командний пункт. У вежі це система, яку розробляє, е, розробляють саме суто сили ТРО. Ми вже їх застосовуємо, всі екіпажі вже там знаходяться. І е, ми зараз їх злагоджуємо. Тут ми доводимо, що менеджмент в ЗСУ є, і він є в силах ТРО. Так, віддаю. Бажаю здоров'я. Це інтелектуальний центр. Звідси йде управління діями бойових підрозділів. Тут працюють оператори дронів, тут працюють дешифрувальники, аналітики. І тут ми розшифровуємо і знаходимо цілі для роботи наших бойових підрозділів. Кімната ситуаційної обізнаності, ми назвали її Бахчисарай.
Назвали Бахчисарай, тому що допомогли нам її укомплектувати наші друзі з сім'ї ресторанів «Мусафір».
Это уже процентов на восемьдесят доработанная модель той ситуационной кімнати, которую мы с Сергеем зимой строили под Бахмутом. Когда мы пришли к тому, что надо свести в одну систему Б П Л А, управление артиллерией и команд, командный состав. Вот здесь на данный момент порядка миллиона гривен.
Да, два, два кримчани на сьогодні відповідають за створення у сто четвертій окремій бригаді Т Р О Рівненщина роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Ми назвали цю роту «Серафими». Я хочу, щоб всі розуміли, що держава може придбати і передати в Зе Се У все, але на це потрібно багато часу. Волонтери можуть придбати не все, але можуть зробити це швидко. Спочатку це була оборона Києва, третя лінія у складі двісті шостого батальйону Т Р О, потім це оборона Миколаєва, і потім вже участь у наступі на Херсонському напрямку. І останні, ми називаємо це між собою ходка, була на Бахмутський напрямок в березні-квітні. Зараз ми тренуємося. Для мене принципово важливо, щоб той час, який ми в тилу, щоб ми готувалися. Друзі, якщо ви хочете до нас приєднатися, якщо ви дійсно маєте розум і хочете бути корисними в роботі, яку ми робимо, приєднуйтеся до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, які ми якраз створюємо. Вітя, візьми, будь ласка. Відкривай двері, я за тобою. Це страйкбольні приводи від наших волонтерів. Крім того, що ми готуємо пілотів, ми готуємо і сержантів, і для них є спеціальний курс від школи «Боривітер» «Сержантське лідерство». Один курс, який триває три тижні. За ці три тижні ми готуємо десь до вісімдесяти людей. Наприклад, вісімдесят сержантів, з них завершують цей курс десь близько шістдесяти, двадцять не витримують темпу навантаження. Страйкбольні приводи потрібні для того, щоб відпрацювання сценаріїв було більш дисциплінованим. Коли твій боєць біжить і кричить «пав, пав, пав, я тебе вбив», це дуже смішно і це нічого їм не дає зрозуміти про ведення бойових дій. От коли в тебе щось прилітає, тоді ти поводишся вже більш обережно. Тому ми застосовуємо і страйкбольні приводи, і страйкбольні гранатомети, і гранати, і дими, все, що і броньовану техніку, все, що дозволяє е, сержанту, який ще не був на фронті, а може вже був і щось бачив, і вже щось робив, але тут його вчать, як це правильно робити, От оця історія, ось вона. Вона будується от таким способом. Такий прекрасний автомат, який ми вже одразу привчаємо наших сержантів, що зброя має бути натівська. Вони вже її хочуть, вони вже з нею працюють і звикають, вони розуміють, що треба прагнути кращого. Я хочу сказати, що взагалі за чотири місяці бойової підготовки сто четвертої бригади ми змогли залучити і витратити на підготовку близько вісімсот тисяч гривень. Бойова підготовка військових Зе Се У, вона коштує дорого. І мені подобається, що Т Р О вкладає в це кошти. М, З чотирнадцятого року я не можу повернутися додому. І зараз я розумію, що не можу вийти з Зе Се У, поки не повернуся в Крим. Чи буде там мій дім? Гадаю, що певно ні. Багато чого змінилося за ці роки. Але для мене домом стала Україна. Але цей дім не буде щасливим, поки не повернеться Крим. І поки я не повернуся в Крим. Треба завершити цю історію.